У селі Микитинці Івано-Франківської міської ради на вихідних у подвір'ї приватного будинку вибухнула граната. Як результат, в оселі вибиті шибки, пошкоджені стіни, осколки потрапили у лавочку. Мешканка будинку пані Любов каже, що гранату їй підкинули вночі через огорожу. Зловмисників не зупинили навіть дві вівчарки.
Я спочатку і не зрозуміла, що це таке сталося, бо було багато диму якогось і сипалося скло. І вийшов із хати, з інших дверей, вийшов мій зять і сказав, що взірвалася граната. Я в цьому не розуміюся, я її добре не побачила, вже коли вийшла на вулицю, стало світати, то тоді побачили, що вже така воронка є від цього.
Жінка каже, це помста за те, що вона разом з працівниками Івано-Франківського спиртзаводу протестує проти його ліквідації.
Спочатку мої діти не дозволяли мені займатися цим, їхати до суду, агітувати людей, казати, що вони праві. А тепер сказали, що ні. А вже тепер вже таке сталося, і ти взялася, то вже доведи до кінця. Хоча хто знає, чи мені ще щось не підстроють.
Через 1,5 години після вибуху на місці інциденту побувала поліція.
З місця події були вилучені предмети, зразки ґрунту, тобто після цього вибуху невідомого предмета. Наразі ці фрагменти направлено на проведення експертизи, після результату буде рішення. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 194 частиною 2, це умисне пошкодження майна.
Винуватцю злочину загрожує позбавлення волі від 3 до 10 років. За словами пані Люби, сусіди розповіли, що бачили чорний джип і троє людей у ньому. Відеоматеріали зі своєї камери спостереження вони передали до поліції. Оксана Василик, Андрій Шустикевич, ТРК «Карпати».